Так, чи було тридцять першого січня вбивство при мобілізації в Лозовій належні меру Зеленському? Ми стикаємось з супротивом системи, спробами дискредитації та замітання слідів. Щоб вивести нас на хибний слід, багато дезінфи підсовують хлопця, який помер від раку ще двадцять дев'ятого січня, за два дні до подій. Власник продавців магазину, очевидці, раптово забули той день. Відсторонений поліцейський Воробйов взагалі не був там того дня. Т Ц К і поліція знімають відео, де якийсь чоловік з замазаним обличчям дякує їм за допомогу з резервом плюс.
Працівник поліції роздав мені інтернет, я скачав додаток Дії, показав працівнику поліції свій документ.
Виглядає це навіть не як постановка, а як пародія з Єралашу. Хто цей чоловік, який він має зв'язок з подіями? Це відео дає більше запитань, ніж відповідей. Голова дисциплінарної комісії викликає нас у Г Н П Токара аж дванадцятого лютого. Чому не можна питати прямо зараз у відеоформаті? Воєнком Требесов вирішив скористати ситуацію і звести з нами рахунки. Купує рекламу на сайтах-смітниках і в телеграм-каналах, називає фейкометом, агентом Кремля, антиукраїнським псевдоадвокатом. Прокуратура починає справу. Умисне вбивство групи осіб за попередньою змовою. Справу передають до Д Б Р. Дійсно потрібно все перевірити слідчим шляхом, а не чорно-білими постановочними відео. Мер Зеленський на лікарняному та натравив своїх ботів. Всі дружно пішли в бан. Ну а ми стали захисниками Лозової. Десятки людей пишуть слова підтримки, скарги на терор і свавілля мера, Т Ц К і поліції. Нам надсилають нові подробиці схем воєнкомів Солохи, Ващенка, Мусієнка чи Чепурного, які разом і через кумів Требесова і Воронцова також стали мільйонерами. Купили два джипи Toyota Prado, Лексуси, літні відпочинки, бутики та інше. Ми продовжимо ворошити гніздо. Пишіть, пропонуємо винагороду за інформацію. Наш телеграм-канал.